Абсолютно всі діти люблять замкнений простір і велику кількість кульок. Та, в принципі, і дорослі це полюбляють, тому ми, ми залюбки ходимо в дитячі центри і стрибаємо у ями з кульками. Але для дітей з будь-якими неврологічними порушеннями замкнений простір із кульками має свою лікувальну властивість. У замкненому просторі такою великою кількістю кульок та інших предметів, які дитина може тактильно відчувати, дитина проробляє свої особисті кордони. Ні, це не ті психологічні кордони, про які нам говорять психологи, це кордони свого власного тіла. Коли дитина з будь-якими неврологічними порушеннями закривається в якійсь коробці, будиночку, вона відчуває, що вона, по-перше, захищена, по-друге, їй там комфортно, по-третє, вона відчуває кордони свого тіла. Їй так краще працювати зі своїми відчуттями, зі своїм, зі своїм емоційним станом, тому що, крім того, що це розвиває мілку моторику, закриті, закриті простори та ось такі сенсорні іграшки, вони заспокоюють дитину, вони заспокоюють її збуджений стан та приводять емоційну систему в норму. У такому просторі дитина почувається комфортно. Вона знає, що вона захищена і що вона може тут абсолютно розслабитися. Тому не, не обмежуйте дітей в таких замкнутих просторах та іграшках.